Адаптація CRM під сферу послуг. Всім привіт! Сьогодні розповім про те, як адаптувати інтерфейс CRM під сферу послуг. Так як отримуємо інколи питання про те, що CRM-система зроблена суто під товарний бізнес, не адаптована під послуги і, відповідно, не підходить. Тому покажу коротенький лайфхак, як видозмінити під себе інтерфейс. З того, що коли ви потрапляєте в CRM-систему, ми просимо заповнити вас невеличкий опитувальник. Це дуже важливо, тому що в залежності від того, який напрямок ви тут оберете, ви в подальшому та ваші менеджери будете отримувати відповідні інструкції від нашого маркетингу. Це небагато листів, вони дуже важливі і будуть персоналізовані та адаптовані під ваш напрямок. Дивимося, яка сфера діяльності, і, наприклад, у нас там консалтинг та агентство. Натискаємо далі. Я власник бізнесу, умовно, ніколи не використовував CRM раніше. І в мене першочергова задача – збір та обробка лідів та замовлень. І там від 1 до 5 працівників. Все. Ми отримали від вас запит, маркетинг має інформацію і від цього буде на мейл надсилати вам персоналізовані інструкції. Отож, ви потрапляєте відразу в розділ замовлення. Це інтерфейс, який найкраще адаптований під бізнеси, які там продають товари через інтернет, але так само його можуть використовувати і різні сфери послуги. Наприклад, ви надаєте клієнту певну послугу і разом з цим використовуєте певні матеріали, які ви хочете списувати зі складу. Наприклад, у вас ніша клінінгу, умовно, так? І, відповідно, ви можете вести клієнта його заявки у воронках, про це я зараз розкажу, а потім, коли вже ви виїжджаєте на місце до клієнта там на об'єкт, і майстер там займається чисткою, там, не знаю, дивану, квартири, в принципі, то вам потрібно списати там рукавички, якусь кількість там рідини очисної чи пляшечку і так далі, і ви хочете вести цей облік. При цьому ви хочете, щоб нараховувалася автоматично витратна частина, там, наприклад, зарплата там спеціалісту, який виїздив на клінінг, це також можна буде робити через замовлення. Тому не ігноруйте цей інтерфейс, вивчіть його за нашим відео на Ютубі. Або, типу, якщо у вас там ніша якась подібна, вам буде телефонувати в будь-якому разі наш менеджер, який буде підбирати рішення під вас. Розкажіть про бізнес, відповідайте на його питання, і він підкаже, потрібен вам цей розділ чи ні. Так заощадите свій час. Отож, якщо у вас там, наприклад, якась інша ніша, там навчання чи консалтинг, як у мене, то інтерфейс замовлень вам, скоріш за все, не потрібно, він вас збиває з толку, ваших менеджерів буде відволікати. Тому, що ми робимо? Ми просто переходимо в налаштування замовлення і вимикаємо цей розділ як такий. Після чого тут зникає, відповідно, кнопочка в інтерфейсі.
А в цілому, загалом, інтерфейс можна адаптувати буде. Тобто ви заходите в налаштування ролі, бачимо тут вже завчасно створені ролі, також ми їх можемо копіювати або створити свою власну. Да? І, наприклад, заходимо в роль менеджер, права доступу, і ми бачимо, там замовлення ми вимкнули, тому нас це не цікавить, але так само нам не потрібно там бачити в інтерфейсі складський облік. Да? Нам не потрібно, щоб менеджер з продажу був доступ до фінансів, там, до виробництва і так далі. Тому ви, відповідно, прибираєте ці галочки. Наприклад, зараз ось видно там залишки, товари і так далі, загалом каталог, да? Але я під роллю адмін. Я хочу подивитися, як буде виглядати інтерфейс в менеджера. Тому я можу натиснути ось сюди на людинку навести, кнопочка «Перегляд під іншою роллю», менеджер. І я тепер бачу, що в менеджера мого воронки покупці, журнал платежів, які будуть там надходити до нас на платіжні системи, які ми доєднаємо, перелік задач, з якими можна працювати, і, відповідно, каталог з залишками та рух товарів. Якщо в мене ніша, де мені не потрібні залишки там і так далі, да, то, відповідно, ми переходимо назад, перегляд під іншою роллю, повертаємось до менеджера, заходимо в налаштування ролей, йдемо в менеджер, права доступу і вимикаємо просто складський облік як такий, наприклад, да, там. І фінанси, можливо, потрібно приховати. Покупців. Хочу, щоб менеджер бачив всіх покупців, але вимикаю опцію експортувати, щоб він не міг вивантажити нашу клієнтську базу в Excel і піти з ним там, з цією базою потім до конкурентів, чи відкрити власний бізнес, продзвонити і надавати послугу цим клієнтам. Да? Все, відповідно, зберігаю і йду далі перевіряти. Знову ж таки, перегляд під іншою роллю, менеджер. Все, я бачу, у мене зникла кнопочка. І у менеджера буде доволі простий інтерфейс. Це воронки, які поки що ще не створені, покупці, да, але без можливості експортувати, тільки додавати і переглядати інформацію, і перелік завдань. Тобто інтерфейс максимально мінімалістичний. Повертаюсь, перегляд під іншою роллю, адміністратор, і рухаюсь далі. В сфері послуг, там, наприклад, по консалтингу, по іншим напрямкам, найбільше нам підходить для роботи воронки. Що таке воронка взагалі? Тут, в принципі, вже трошечки зображено. Це послідовність етапів, які ваш клієнт проходить від моменту першого звернення до вас, там дзвінок, заявка з сайту чи повідомлення в месенджер. Да? І по кожному з цих звернень ми будемо створювати по ньому заявку чи лід. І, відповідно, його проходження там від заявка, зв'язали, зрозуміли, що хоче, порахували, зробили там комерційну пропозицію чи озвучили ціну, підписали договір чи отримали передплату, надали послугу і так далі. Тобто це послідовність певних етапів. Вам, відповідно, потрібно створити нову вороночку. І тут у вас по центрі прямо ми вже підказуємо, ось що ви можете створити цю воронку.
Стоїть галочка «Так». Сортування карток, як ви хочете, щоб у вас ці заявки відображались в переліку від новіших до старіших, там навпаки, чи по дату контакту. Тут уже кожен адаптує під свій бізнес. І ми створюємо воронку, називаємо там вхідні заявки. Для вашої зручності ви можете обрати, як це буде називатись: ліди, заявки, запити чи угоди. Якщо у вас, типу, в перший досвід CRM, то, в принципі, там дивитесь уже на вашу нішу. Наприклад, у вас медична сфера, да, чи консультаційні послуги, вам окей заявки, там, да, чи запити, або угоди. Тобто дивитесь, що більш близько для вас. Хай це будуть заявки. Так само ви даєте доступ до цієї конкретної воронки. Тобто до цієї воронки має змогу там заходити адміністратор і менеджер, або ж може таке бути, що у вас декілька філіалів або декілька бізнес-напрямків, і ви хочете, щоб менеджер одного напрямку не бачив заявки іншого напрямку, наприклад, B2B, B2C, да, чи якісь різні там сфери вашої послуги, умовно. Тому ви створюєте одну воронку там для, не знаю, давайте дизайн, у вас дизайн-студія, там одна заявка для дизайну, щоб зробити просто проект, а інша воронка буде там, наприклад, уже для реалізації, там уже для прораба і так далі, хто буде реалізовувати цей проект, якщо у вас є і вже якби наступний крок по напрямку. І, відповідно, менеджери не перетинаються, і кожен бачить свою вороночку. От, далі, дія з успішною карткою. Ви можете вказати, наприклад, на цих же дизайнах, що ми в картках або змінюємо статус, або можемо створити вже іншу картку у воронці, куди будуть переходити заявки, коли ми продали і розробили дизайн, у воронку там до прораба, щоб уже цього клієнта як проект вели далі уже по ремонту, по реалізації, по втіленню це наживо. От. І так само ви адаптовуєте там розділ карток, між ким ці картки мають розділятись, чи будуть оплати, і чи буде робота з товарами чи послугами. Да? От. Тут поки що ми так все залишаємо. Додаю, отримую першу нашу вороночку. Тут бачу стандартні етапи і можу додати кількість етапів. Про це є окреме відео. Заходжу і все, я бачу заявки, які в нові потрапили в перший контакт, тобто ми спробували зв'язатись, і дотискання, де ми вже хочемо від клієнта почути там впевнене так чи ні. Ось так це буде виглядати. При цьому, знову ж таки, ми можемо піти в налаштування воронки і додати якийсь проміжний етап, щоб не було недотискання, а підписали контракт, реалізовуємо, наприклад. Да? Це буде там жовтенький статус.
Він буде після дотискання. Ось дотиснули, підписуємо контракт, успішний – це коли ми реалізовуємо воронки, і все, в нас з'явилася ця стадія. Далі, давайте підсумуємо. Перше, для сфери послуг вам потрібно, найбільш ймовірно, потрібно використовувати розділ воронок. Покупці – це інтерфейс, в якому будуть зберігатись всі клієнти, які до вас звертаються. Під покупцями мається на увазі не ті юзери, які придбали товар чи послугу, а взагалі всі. То для вас це контакти. Історія дзвінків, інтерфейс, куди будуть потрапляти дзвіночки з телефонії. Далі інтерфейс чатів, з ними не потрібно нічого там використовувати. Ви можете просто вимкнути так само цю опцію через налаштування ролей, знову ж таки, так. Редагувати, права доступу і чатики. Просто вимикаємо, щоб менеджера з продажу не було навіть цієї кнопочки, тому що тут буде пусто, воно буде його збивати, щоб був інтерфейс мінімалістичний. Ось і все за великим рахунком. Тобто наші кроки: вимкнути розділ замовлень, увімкнути воронки, створити потрібні етапи, які ми хочемо бачити в цій воронці, та надати доступ для всіх менеджерів до цієї воронки, чи тільки для конкретних, які будуть відповідати за певний бізнес-процес. Що важливо, до речі, знову ж таки, в ролі ролей ми можемо також надати доступи по воронкам до менеджера, щоб менеджер бачив взагалі всі-всі-всі заявки, або ж бачив тільки ті заявки, за які він відповідальний, як менеджер. Таким чином, умовно, у нас є два менеджери з продажу, і вони будуть бачити не всі заявки, які надходять в бізнес, а ті, які система на них розподіляє. І розподіляти ці заявки система може рівномірно. Першу заявку одному менеджеру, другу другому, третю знову першому. Таким чином, вони не бачать, в кого скільки заявок, не можуть забирати на себе заявки, які там на певній стадії, та, щоб не боролись за клієнтів, не перетягували на свій бік, а зосередились на тому, щоб вести по воронці та продавати клієнтів тим клієнтам, які на них потрапили, за яких вони відповідальні, власне. Тому буквально за декілька хвилин ви можете з системи прибрати непотрібні розділи, додати все, що вас цікавить, зробити інтерфейс мінімалістичним і розділити права доступу, щоб кожен бачив тільки те, до чого він має мати доступи та права, щоб він зосередився на своїй роботі, його більше нічого не відволікало. Більше того, щоб ваші дані, наприклад, там інформація про покупців чи всі-всі-всі заявки бізнесу були якось диверсифіковані, розосереджені, і було менше ризику, що менеджер, який зараз працює, міг поцупити з собою дані, да, і відкрити там аналогічний бізнес, якщо це можливо в вашій сфері. Сподіваюсь, було корисно.
Слідкуйте за листами, які буде надсилати наш маркетинг з подібними корисними інструкціями та відеооглядами. І насолоджуйтесь роботою з CRM. Якщо ж у вас будуть технічні питання, щось увімкнути, вимкнути, щось не виходить, ви завжди можете звернутися до нашої техпідтримки через знак питання, ось тут, Telegram, Viber, Instagram, Facebook чи прямо тут в чатику. Команда відповідає до 5 хвилин, система дуже проста, легка в налаштуванні. Надамо інструкцію чи відеоінструкцію і там за 5-10 хвилин ви ще доєднаєте, наприклад, Instagram, Telegram чи зробите ту зміну, яку хотіли. Тому що CRM дуже просто впровадити. Буквально декілька годинок, і ви вже маєте інструмент, в якому можна буде бачити всі ваші заявки і грамотно ними керувати. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.